Вітаю, шановні друзі! Risiko Lebensversicherung – страхування життя на випадок смерті. Одне із найцікавіших видів страхування в Німеччині. Дуже цікава страховка, вона недорога, десь в середньому від 10 до 20 євро в місяць, в залежності, звичайно, від віку і умов, але в середньому десь від 10 до 20 євро, якщо людина бере десь на 10-15 років з сумою відшкодування 100 тисяч євро. Абсолютно нормальна, скажімо так, можлива страховка для будь-кого. Але чому вона так популярна? Чому в Німеччині близько 10 мільйонів німців мають даний вид страхування життя Risiko Lebensversicherung або Life Insurance, як вона називається на англійській мові? Тому що вона в першу чергу захищає основний ризик, який існує в житті людини. Це ризик смерті. І хто, в принципі, підпадає під дану групу? В першу чергу це люди, які беруть кредити, люди, які самостійно виховують дітей. Чому? Тому що в разі смерті, наприклад, батька одинака чи матері одинака, дитина залишається сама без грошей. І що в такому випадку, наприклад, вашій дитині робити, якщо матір одна доглядає дитину і раптом вона помирає? Звичайно, дитина залишається без грошей. В такому випадку робиться Risiko Lebensversicherung на 100, на 150 тисяч євро. І дитина матиме якісь гроші до майбутнього, скажімо так, пошуку роботи, до закінчення навчання, буде мати гроші, наприклад, на купівлю нерухомості і все таке інше. Тобто це дуже корисна страховка. Також друга група людей, хто страхується, це, наприклад, коли в сім'ї один годувальник. Наприклад, коли працює або батько, або матір. І, звичайно, якщо, не дай Бог, цей годувальник помирає, сім'я залишається без грошей. У німців взагалі дуже прийнято, якщо ти береш кредит, обов'язково страхуватися в Risiko Lebensversicherung. Чому? Тому що якщо батько, наприклад, бере кредит на купівлю будинку і раптом він помирає, то борги по кредиту лягають на сім'ю. А сім'я, наприклад, це дружина і двоє дітей, які залишаються самі без засобів до існування. І якраз Risiko Lebensversicherung рятує в даному випадку, тому що сім'я отримує 100-150 тисяч євро, які вона може абсолютно спокійно витратити на погашення кредиту і таким чином хоча б не збанкрутувати і не втратити нерухомість. Це взагалі дуже крута страховка, вона недорога, але вона дуже недооцінена українцями в Німеччині, тому що страховка покриває, ще раз кажу, основний ризик, ризик смерті, друзі. Пам'ятайте, це дуже цікаво. І в Німеччині її можна заключати, наприклад, з такою компанією, як компанія Альянс, де я працюю бератором. І дана компанія — це німецька в першу чергу, в другу чергу це вже світова компанія. Тобто з величезними активами, з величезними капіталами, яка, звичайно, гарантує надійність і довгостроковість в своїй роботі. І це дуже важливо, друзі. Тому, кому потрібна допомога, пишіть в особисті чи в мій телеграм-канал, я завжди допоможу в оформленні. З повагою, ваш адвокат Демченко Юрій.